У нас сьогодні огляд 892 МТЗ. Доброго дня! Це огляд МТЗ 892. І, до речі, ми його будемо переводити трошки в новий такий облік, скажімо так. Він буде мати трошки другий вигляд. Не конструктивно, а будемо чуть-чуть його модернізувати. І можливо, навіть щось ми будемо в ньому покращувати. Але це все ви побачите в наступних відео. І ми хочемо запустити доволі цікавий проект по ще самих перших тракторах, які появлялися в господарстві, в широкому використанні, в принципі, в нашій країні і не тільки. Це трактор Т-40, який у нас є, з яким будемо запускати наш перший проект. Буде дуже доволі цікаво спостерігати за цим всім, і ми постараємося зробити так, що він... А я не буду казати, що. Це ви побачите в наступних відео, коли я почну цей проект. Ну що, давайте оцінимо зовнішній вигляд трактора, який мені подобається. Доволі непогані такі кутоподібні форми. Я б сказав, що він гарний навіть, да. От дизайн у нього на четвірку, мені так здається. Пишіть в коментах, як вам дизайн 892. Ну, мені подобається, не знаю. Так ж само, як 1025, доволі непогані форми, гарні, можна з ним жити. Мені подобається. Якщо взяти навіть китайців, да, то китайці то взагалі я не знаю, хто у них той дизайн робив, це взагалі незрозуміла історія для мене, і думаю, ніколи я її і не пойму. Кабіна теж доволі така непогана, не знаю, багато хто каже, що вона маленька, там незручна. Ну, є, звісно, є якісь моменти там по комфорту кабіни. Доволі терпимо, можна з таким жити, як би сказав. Я думаю, що в кожного трактора є свої якісь плюси-мінуси по питанню комфорту кабіни і внутрішнього простору кабіни. От. Ну, ми перейдемо до середньої частини чуть пізніше. А тепер давайте перейдемо до мінусів цього трактора. А мінусів у нього, хто знає, що таке МТЗ, вистачає. Це такий народний трактор, який любить, щоб ваші руки завжди були змазані хорошим темним чорним кремом. Назва його масло і все переміжку, тому руки у тракториста завжди мають дуже приємний і гарний вигляд. Тож давайте до мінусів. Почнемо саме перший мінус, який був у нас, це потекла от ця от пробка, яка йде на блокові циліндрів нашого двигуна.
Компанія Техноторг, яка мала приїхати і оглянути цю проблему, чому воно звідти тече, так і не проїхала. Тобто не виконала свої гарантійні зобов'язання перед нами, але і ми не додавили. Ну, в принципі, що вже є, то є. Далі, які ще були у нас мінуси? Мінуси: вихлопна труба, яка була вертикальна, вона йшла вверх, вона теж постійно ламалась, відломувалась, і ми її, по-моєму, ми поміняли їх дві штуки навіть. Потім ми просто купили от таку, яка йде на кабіну. Покупну люди зробили, в принципі, доволі непогано. Багато хто сам робить таку конструкцію, яка потім передає вібрації вашого двигуна на оцю от кабіну. От ця штучка має дуже хорошо грати. Оцей от демпфер, який йде тут, він повинен бути дуже м'який. Якщо він буде не м'який, вся вібрація буде на кабіну і працювати в ньому просто нереально буде. Цю проблему ми виявили на сьогодні. Буквально якби після нашої оранки, після наших всіх робіт цього року у нас була така проблема. Ми вирішили промити систему охолодження, і там почало литися ось це. Тобто там був не антифріз, там була куча ржавої води. Ну, під час роботи він, в принципі, не грівся. Далі, переходимо далі до мінусів. На форсунках є от такі вон там трубочки, яка йде, яка дає топливо від ТНВД нашого до форсунки. І вони теж почали доволі таки непогано протікати. Тому ми зробили ось такі от накруточки. Тобто хорошо зажали трубки на форсунках і, в принципі, ця проблема зникла. Далі проблема по всіх цих трубках, які треба буде скоро вже міняти. Тобто вони лопають. От такі от є у нас питання до нього. Ну, якби це МТЗ. Я рахую, <laughs> це нормально. Постійно тече якби масло, ну не постійно, коли буває як. З гідравліки воно он звідти, якщо бачите, от бачите, він тут блок оцей у нас в мастилі. Тому, в принципі, от звідси буває теж підтікає. Так, воздухами теж, ну це не мінус, це плюс. Мінус теж був, звісно, мінус того, що воздухозаборник стоїть на рівні капота. Це доволі не добра історія для двигуна трактора, тому краще, коли воздух він бере з верхньої частини і чистіший воздух потрапляє до вашої камери згорання. Наступна проблема — це цей бак. Оця пробка, яка вже мінялась тут друга чи третя, я не знаю. Підкладаємо постійно таку от ерунду, щоб воно не капало. Тут треба це повністю хорошо переробити. Заливати так же само сюди, ну, незручно, потрібно ставати на навіску трактора, коли вона тут прищіплений, чи культиватор, чи плуг, чи тому подібне, щоб зручніше було сюди достати, бо ми ж сюди ще ставимо лійку з сіткою, яка щоб паливо фільтрувала, яка потім попадає в наш двигун опять же. Теж, тобто постійно це от тут втече все. Постійно цей вінт у нас падає, коли він кріпиться тут. Тому ми зробили ось таку от ерунду. Ну, Вигляд воно має, звісно, не сильний, але отак от сюди засовуємо вінт, і він тут, в принципі, стоїть собі і мозги нікому не парить. Навіска трактора теж доволі таки не крепка, слабовата. Їх постійно то гне. Ці вінти постійно можуть відкручуватися, якщо їх крепко не закручувати і не перевірити, не пережимати. Ця штучка мені більше подобається, яка регулює у нас праву щоку навіски. Але довго теж, якби її закрутити, відкрутити, і треба тягати отак от, щоб її, ну, доволі трошечки займає більше часу, ніж тут. Але от бачите, опять же, тут вроді би понадійніше, так що ти поставив, вона і стоїть і ніколи не міняє висоту, а ця може якби трошки фігньою пострадати. Звідти зливали. От, бачите, який колір. А з мінусів це при важких роботах у нас іде непогана така якась, не то що вібрація, а такий от звук вібрації навіть можна сказати, постійно йде на, ну не йде на кабіну, його чути просто, як працює передній привод. Відпадало це колесо, бортову ми робили. Не пам'ятаю, що там, що іменно, там подшипник, по-моєму, якийсь рахітний є. Але, ну, міняли. Слава Богу, запчастини завжди є, поміняли швидко, все добре. Далі, по рульовому. Рульове крутиться, ну, якщо йому не газануть нормально, то доволі важко його крутити, коли він на низьких обертах. Тобто насос доволі слабкий. Так само і насос на саму навіску. Якщо його не ставити в опозиційне, то навіска завжди сама опускається, вона сама собі живе своїм життям, постійно потрібно дергати, тобто при посівні, особливо при культивації, це впливає на глибину, на сам обробіток ґрунту і посів. Тому, в принципі, отакі от мінуси. Якби доволі немало, але сказати, що вони прям сильно суттєві, то, ну, можливо, теж таки ні. Але є проблема, що з двигуном у цього якби трактора, але мені здається, це не проблема з двигуном, а проблема в тому, що його не хочуть обслуговувати хорошим якісним маслом і тим паче не обслуговувати його вчасно і перед важкими роботами. Тому ось так. Давайте перейдемо до кабіни трактора. Ну що, давайте прокатаємося на даному апараті. Накалювання. Можемо не чекати. Включаємо задню. От то, що я проговорив би, да? Тобто, швидко покрутити руль не вийде. Тобто я хочу його побистріше, але не виходить.
Такий собі оффроуд, да? Оффроуд, я вам скажу так, на тракторі доволі скучний. Опалювач в холодну пору теж працює доволі нормально, якби. Ну як нормально, він доволі конкретно шпарить, я вам скажу. Мокрієш від МТЗ 892. Що зимою, що літом. Така в нього філософія. Сама основна проблема. <laughs> Це яка вже проблема по рахунку? А ну давайте <laughs> напишіть в коментарях. Буває, може прихватити спочатку більше один тормоз. Пропускаємо машину, яка їде у нас. Зараз ми їдемо на 8. Тобто ми вижали газ в пол. Далі включаємо дев'яту. Все. Він не поїде далі, йому не вистачає. І як так можна було зробити? Тобто мені зараз наверх потрібно їхати на восьмій передачі. Це дебілізм повний, я рахую. Їдемо зараз по польовим дорогам. Це ж доволі комфортно. Їду майже 40 періодично. Ну, тут якби на поганих ділянках, звісно, <laughs> бажано швидкість чуть скинуть, але ми цього не боїмося. <laughs> Поговоримо про розташування педальних вузлів, рычагів. Тому що от, щоб нажати на газ нормально, потрібно от ногу якби прям сильно підіймати вверх, і доволі це незручно. Ну, коли ти якби працюєш в роботі, то, так сказати, робоча зона нажимання цього педалю, ну, така собі, коротше. Рычаг управління зайчик черепашка доволі таки зручно, в принципі, буває підглючує, але можна теж з цим миритися. Розташування управління гідропарами нашої гідравліки розміщене просто, ну, ужасно, я б сказав. Незручно, тягнутися потрібно і тому подібне. Так само і рычаг переключення передач. Раніше він був ось тут. Тобто постійно до нього треба тягнутися. Щоб його включити, от, завести, треба отак потягнутися, нахилитись, поклонитись йому пару раз. Так само і коли ви в роботі, оце от потрібно все время нахилитися вправо, щоб от нормально його там включити, ту передачу і тому подібне. Тому ми зробили таку от запатентовану, хлопці, запатентовану річ. Ви сидите рівно, руку поставили на цей рычаг, і ви можете спокійно його переключати. От. Ход передач теж доволі таки довгий, тобто про ніякий комфорт тут річ не йде. Але ця штучка чуть, не чуть, вона дуже сильно допомагає в польових роботах. Якщо ми говоримо про розташування цих рычагів, газ, в принципі, якби зручно собі поставив, але теж він толком не фіксується, він сам буває відпадає назад і тому подібне. Рычаг управління навіскою теж розташований незручно. Ну, незручно, тому що кожен раз потрібно, от, щоб підняти чи опустити, треба кланятись. Він має доволі такий тугий хід, тобто завжди треба прикладати силу. Тобто, я б сказав би, що Органи управління цього трактора, вони розташовані так, щоб ви могли не ходити в спортзал, а собі нормально якби качатися, займатися. От, опустити треба, так сказати, покланятись, поклон раз, поклон два. А під час роботи це доволі часто ви робите. Тому права рука у вас завжди буде крепуча. Отака от міцна, якби тут це все треба дергати, руль цей треба крутити, прямо так от мощно. Ну, якби не про комфорт. Але при всіх його мінусах є його і основні плюси. Тому давайте перейдемо до них. Тому перейдемо до плюсів. Основним плюсом цього трактора є його ремонтну пригодність. Запчастини завжди є в будь-якому магазині на нього. Не смокче ваш карман, так як другі трактори, в такому діапазоні кінських сил, які має цей трактор. Тобто це 90, то сильні там трактора, 82 і тому подібне. На мій погляд, трактора китайського виробництва, вони нічим не кращі, тому що так само і вони течуть, так само і вони ламаються, так само в них є куча проблем. Тому основний плюс, то що цей трактор допомагає вам зберегти ваші кошти. Не дивлячись на його дійсно широкий спектр мінусів, він вам економить гроші. Такий він доволі свій, як вже всі привикли його бачити, всі його знають, цього трактора, але хочеться Джон Діра. От Джон Дір, звісно, то тема. Тому такий доволі непоганий трактор. На скільки балів йому можна поставити, як ви думаєте? Думаю, троєчка — це його бал. Але він задачу свою справляється, він робить, да, не так сильно комфортно з цим всім справлятися буває часом, але в принципі він задачу свою робить і не витягує з вас такі кошти, як можуть витягнути другі трактори. Це є основний плюс на сьогодні. І навіть господарства, які мають по 5 тисяч гектарів землі, все одно мають такі трактори, тому що вони повністю закривають нішу, в якій вони знаходяться на сьогодні на ринку сільського господарства. Вийшов ось такий огляд, тому ставте лайк, ставте коментар, підписуйтесь обов'язково на канал. Я чекаю на ваші коментарі обов'язково. Давайте ми поговоримо, як ці трактори, вони мають право на існування, чи їх потрібно давно списати з нашої агрокультури і замінити їх китайськими тракторами. Тому чекаю на вашу думку в коментарях і основне, чекайте нові відео і наш новий проект. Наш проект по трактору Т-40, який буде доволі цікавий. Чекаю на ваші перегляди. З вами був канал Yanko Farm. До наступних зустрічей.